27 лютого 2022 року, менш ніж за тиждень після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави, нацгвардійці у Твіттері опублікували ось такий пост. Це відео, де азовці змащують салом кулі, щоб убивати ними кадирівських орків, як написано у цьому пості. Це випадок, до речі, не унікальний. У 2011 році компанія під назвою Silver Bullet Gun Oil почала виготовляти мастило для зброї, яке мало у складі 13% зрідженого свинячого жиру. Такий продукт вони відправляли американським морпіхам в Ірак та в Афганістан. Споживання свинини в ісламі заборонене, тому логіка у тому, що мусульманина, якого вбили кулею, змащеною свинячим жиром, не візьмуть до раю. Плюс це ще і суттєвий психологічний фактор. Однак ніде в ісламі не сказано, що ненавмисний контакт зі свининою може позбавити доступу до вічного життя. Назвемо це так. Але тим не менш, якщо повернутися до Азову і відео від нацгвардійців, то російська пропаганда почала знатно тиражувати той пост і розповідати уже добре відомі усім тези про начебто неонацизм у батальйоні Азов. А вони називають наших бійців саме так. Усі тези російської пропаганди про расизм, ксенофобію, антисемітизм і націоналізм, який росіяни чомусь вважають злом, це синоніми до слова «Азов». Вони докрутили свою тезу до того, що навіть соцмережі почали блокувати цілі акаунти за саму лише згадку про цих бійців. До лютого 2022 року Азов прирівнювали до Ісламської держави. Принаймні так їх сприймали у світі. Але усе почало змінюватися після початку повномасштабного вторгнення росіян. І особливо під час і після Маріуполя. Саме там героїчний гарнізон за понад 80 днів боїв у повному оточенні знищив щонайменше 6,5 тисяч окупантів. Як і в будь-якій дезінформаційній кампанії, у конструюванні образу нацистського Азова були і окремі реальні факти. Хоча більшість із них – це припущення, маніпуляції, відверта брехня і фейки, які настільки часто і систематично повторювали, що цільова аудиторія російської пропаганди почала сприймати їх як реальність. До прикладу, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров говорив, що бомбардування пологового відділення у Маріуполі відбулося саме через те, що у тій будівлі була база азовців та інших радикалів. І попри те, що ми з вами знаємо, що це неправда, світ все ще з обережністю ставиться до бійців Азову, адже їх вважають одними із найрадикальніших, найжорстокіших і найбільш неконтрольованих бійців не те що в Україні, але й в цілому світі. У 2014 році цей батальйон дійсно мав ультраправе походження. Це були ультраправі расисти, які заснували батальйон. Але звідтоді він став деідеологізованим і став звичайним бойовим підрозділом. Новобранці приєднуються не через ідеологію, а тому, що Азов має репутацію особливо жорстокого бойового підрозділу. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео Ми поговоримо про Азов. Чи можна називати їх людьми, що сповідують неприйнятні у світі ідеології? Чи дійсно вони настільки жорстокі, як про них розповідають у світі? Які основні тези і фейки про Азов намагається поширювати російська пропаганда? Чому ми з вами повинні говорити про них і доносити правдиву інформацію до світової спільноти? І як саме топові світові медіа змінили думку про Азов після початку повномасштабного вторгнення? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Дякую тим людям, які уже це роблять. До слова, оскільки Patreon солідно зашкварився, я перейшов на іншу платформу – Buy Me a Coffee. Тож, якщо вирішите долучитися до підтримки, посилання на Buy Me a Coffee, Монобанку чи спонсорство в описі до цього відео. Там же є і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Партнер цього відео – освітня платформа Mate Academy. Це команда крутих спеціалістів та менторів, які допоможуть вам увійти в IT-індустрію. Онлайн-академія IT-професій, яка допоможе розвинути саме ті практичні навички, які потрібні працедавцям. І у них дійсно виходить, адже 90% студентів, які пройшли курс, змогли влаштуватися на роботу мрії. А це більше 2000 студентів. Усі вони зараз працюють в Google, Microsoft, Amazon і ще у понад 7 сотнях міжнародних компаній. Навчання безкоштовне: 20% теорії, 80% практики. І при цьому вам ще й в усьому допомагатимуть. Ви отримаєте постійну підтримку менторів, роботу над реальними проєктами, код-рев'ю, співбесіди і нове ком'юніті студентів. Усе, що вам треба, це бажання і знання англійської мови. А з Mate Academy 4 місяці навчання і гарантоване працевлаштування. Навчання в Mate Academy дає можливість отримати реальні знання і навички програмування, тестування і дизайну. Ви не платите за курс навчання, аж допоки вас не візьмуть в IT. Далі 17% упродовж 2 років від вашої зарплати. Фактично, як плата за навчання. А якщо вам не вдасться знайти роботи в IT або не захочеться, то нічого страшного не станеться. Тому спробувати точно варто. Якщо вагаєтеся, чи долучатися і який напрямок обрати, то переходьте за посиланням в описі до цього відео або скануйте ось цей QR-код, щоб отримати доступ до безкоштовного навчання. Більше на сайті Mate Academy. Ну, а поки ви у процесі вибору та реєстрації, я розкажу вам історію. Весна 2014 року принесла на територію України війну. На Донеччині та Луганщині почалася окупація, яку росіяни традиційно, щоб уникнути слова «війна», назвали народним повстанням проти київської хунти. Російські військові та частина місцевого населення захопили адмінбудівлі і проголосили так звані народні республіки. З часом у них з'явиться своя зброя, власна техніка і так далі. 13 квітня тодішній виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголосив про початок АТО. Ні для кого не секрет, що регулярна українська армія 2014 року була не у найкращому своєму стані. Тому на захист країни стали добровольці.
З них формували батальйони. Донбас, Айдар, Дніпро-1, Правий сектор та інші. А одним із них був і Азов, який, до речі, на початку називався Азов'я. Кістяк сформували фанати харківського футбольного клубу «Металіст», активісти Автомайдану і учасники ультраправих рухів Харкова. Це був початок травня 2014 року. У вересні їх розширили до полку, а в листопаді включили до складу Національної гвардії України. І от у складі МВС підрозділи Азову брали участь у військових операціях на території проведення АТО, а згодом навіть і по усій Україні. На початку того ж таки травня терористи обстріляли один із автобусів батальйону, тоді ще міліції Азов, неподалік селища Мангуш. Одного з нападників вбили, ще двох взяли в полон, а серед них був і так званий міністр оборони так званої ДНР Ігор Хакімзянов. У червні спільно з НГУ та Збройними силами звільнили Маріуполь від ДНРівських терористів. Тоді ворог втратив 3 вбитими, 17 пораненими, а 38 вдалося затримати. Липень теж був не менш напруженим. Азовці шукали ворожі канали постачання зброї і намагалися їх перекривати. Крім того, встановили блокпости і уже контролювали узбережжя Азовського моря у Донецькій області. Вдалося затримати десятки колаборантів, зрадників, терористичних чиновників і локальних ватажків. Що дуже важливо, попри повідомлення російської пропаганди, їх передавали в СБУ на допити, а не розстрілювали на місці чи катували. Вже у серпні 2014-го Азов спільно зі Збройними силами звільнили Мар'їнку від терористів і російських найманців. Загалом список боїв та досягнень тільки з травня 2014 по вересень 2019-го нереально великий. Детальніше з ним ви зможете ознайомитися на сайті Азову. Я залишу посилання в описі до цього відео. Нерідко можна почути фразу, що Азов – це найжорстокіше військове формування в Україні. Але цю тезу сформувала російська пропаганда. Жорстокістю вони називають підготовку і професійність дій. Азов працює ефективно не тому, що вони від природи злі, як кажуть росіяни, а тому, що вони постійно тренуються і приділяють цьому дуже велику увагу, завдяки чому отримують перевагу в боях. База тренування, чи правильніше сказати, школа сержантів, названа на честь полковника Євгена Коновальця, українського військово-політичного діяча, який присвятив своє життя боротьбі за нашу державу. Курсанти проходять дуже інтенсивний навчальний курс, який триває 9 тижнів. Пройти його від і до може далеко не кожен. Наприклад, перший курс пройшли 40% охочих, і це при тому, що у них за плечима уже був досвід АТО. За ці 9 тижнів новобранців вчать тактичної та вогневої підготовки, медицини, військової топографії, основи тактики і так далі. Усе це закріплено фізичними навантаженнями і практикою на полігонах. Якщо вам цікаво подивитися, як це усе працює на практиці, то в описі до цього відео я залишу посилання на програму «Рекрут» від Азову. Подивитися, наскільки інтенсивними бувають навчання і що доводиться пройти курсантам, які вирішили стати частиною цього формування. Перший тиждень – це елементарні правила поведінки і субординації в підрозділі, але доведеться також пройти і тест на фізичну підготовку. Другий тиждень присвячений стрілецькій зброї, правила поводження, будова та принципи роботи. Тиждень номер 3 – робота із психологами, фізо і спорядження. А закриває місяць стрільба у тирі, тест на вогневу підготовку і переміщення на полі бою. П'ятий тиждень або другий місяць курсу – це стрільби та десантування з БТР. Шостий – медицина і бої в приміщеннях. Сьомий – інженерна підготовка та штурм вогневих точок противника. І восьмий – топографія. Ну і дев'ятий – останній і найскладніший. Потрібно скласти іспити, продемонструвати усе, чого навчився кандидат за 56 днів підготовки. Потрібно набрати 351 бал із 400 можливих. Ну а вишенька на торті – це маршкидок на 28 кілометрів. Саме тому росіяни і бояться азовців. Розуміння їхньої витривалості, професійності та сили волі переростає у те, що вони не можуть перемогти цих бійців на полі бою. Тому їх називають жорстокими, неконтрольованими і так далі. Наративи про Азов формувалися з 2014 року стабільно і системно в голови людей, причому різними мовами, вкладали інформацію про злочини цих бійців. Далі ми поговоримо про фейки, які росіяни використовують і поширюють про Азов. Почнемо з найголовнішого. Бійці Азову називають себе націоналістами. Ми прекрасно розуміємо, що це означає, але для решти світу треба докладно пояснювати, що це перекладається не нацисти, а патріоти. І довести цю точку зору – це доволі складний процес. Адже користуючись підміною понять і своєю перевагою в медіа, у дипломатичному полі та й загалом на міжнародній арені, Кремлю вдалося змінити термін націоналізм на нацизм, а згодом і на добре відомий нам неонацизм, через який нібито й почалася так звана СВО. І дійсно, до 24 лютого безліч міжнародних ЗМІ видавали просто велетенські статті, називаючи азовців неонаці Азов Бетеліон. А це просто слово у слово російська пропагандистська теза. І це конкретний приклад видання Vice News. А таких у світі безліч. Проте Майкл Колборн, це журналіст-розслідувач і автор книги «З вогню війни. Український азовський рух і глобальні ультраправі», говорить, що ось цей термін «неонацисти» не можна і неправильно використовувати для опису Азова. Адже неонацист – це термін, яким описують людину чи групу людей, які бачать Адольфа Гітлера та тодішню Німеччину прикладом для наслідування. І ще й до всього активно використовують нацистську символіку. Будь-хто, хто, на думку росіян, виступає проти або погрожує Росії, є нацистом. І це включно з тими українцями, які просто визначають себе приналежними до України, навіть якщо вони використовують російську мову у повсякденному житті. Причому російська пропаганда настільки глибоко залізла у свою ж брехню, що вони вже навіть не розуміють, чи в Азова є якісь власні погляди та ідеологія. Спочатку вони були неонацистами, а уже сьогодні це група, що дотримується змішаного принципу: расизм, ксенофобія, антисемітизм і решта суперечливих ідеологій. Хоча за усі ці роки дезінформації та брехні немає жодних документів чи тверджень, які могли би документально підтвердити нетерпимість Азову до інших рас чи націй. Ну, мабуть, хіба крім росіян, але це стосується не лише Азову, а абсолютно всіх, включно з цивільними. А от що є, то це інформація про те, що разом з азовцями служили і служать представники багатьох національностей: грузини, хорвати, греки, вірмени та албанці, шведи, білоруси і навіть росіяни. Ось на BBC є про це окрема стаття. То де ж расизм і ксенофобія? Неповага і ненависть до інших національностей, про які кричить російська пропаганда? Єдина ідеологія, поширена в Азові, це український націоналізм. Причому не в етнічному його розумінні, а в сучасній європейській інтерпретації. Фейки, побудовані на ідеології та поглядах азовців, це далеко не кінець. Одні із найголовніших – це жорстокість. Минулого року в соцмережах почали поширювати відео, де бійці Азову нібито на хресті розіп'яли чоловіка. І його тиражували усі, кому не лінь. Я не можу показати його тут, тому просто залишу посилання в описі. П'ятеро чоловіків у військовій формі стоять біля полоненого, і один із них каже: ми, бійці Азова, боремося з московською нечистю. І те, що зараз буде, станеться з усіма за сприяння сепаратизму. Далі того полоненого прибивають до хреста. Однак виявилося, що це відео не 2022 року, а 2015-го. Це по-перше. По-друге, його поширила група російських хакерів «Кіберберкут». Вони ж у 14 і 15 роках активно публікували фейки про Україну. Встановити, що це фейк, вдалося за кількома факторами. Наприклад, на самому початку відео один із акторів представився бійцем батальйону Азов. Але ще у 14-му їх розширили до полку у складі Нацгвардії. Активні бійці не могли про це не знати. Але у цьому і різниця, бо росіяни і надалі говорять батальйон Азов. Розмір шеврона на руці значно більший, ніж стандартним, яким користуються в Азові. Ще один чоловік стоїть взагалі в якихось підтяжках, а форма відмінна від статутної в Азові заборонена. Ну і крім того, відео настільки поганої якості, що важко розгледіти якісь дрібні деталі. Ідемо далі. Російська пропаганда активно поширює інформацію про те, що на шевронах азовців нацистська символіка. Там монограма у вигляді двох літер І та Н. Окупанти безпідставно говорять, що це символ із руною Вольфсангель, яким себе позначали деякі формування нацистської Німеччини під час війни. Ті, хто носить цей шеврон, клянуться бути вірними своєму народу і бути готовими захищати і навіть померти за нього, але ніколи не вдиратися на територію інших країн. Насправді ж, як і на старих шевронах Азову з 14-го року, так і на нових розміщений знак «Ідея нації». Це монограма, утворена з літер І та Н, у тому вигляді, які вони мали ще в період використання староукраїнського алфавіту до 18 століття. Після відновлення незалежності нашої держави у 91-му році різні українські націоналістичні і консервативні сили почали використовувати знак «Ідея нації» як неформальну емблему українського націоналізму загалом. У їхній інтерпретації він означає обіцянку бути вірним власному народу до самої смерті і захищати його від будь-яких ворогів. Про що, власне, й говорить Святослав Паламар. І от росіяни дуже люблять чіплятися до символіки і тлумачити її по-різному. Однак їхня зетка, нанесена не тільки на техніці, але й витатуювана на їхніх бридких тілах, це ж половина нацистської свастики, або фактично символ уже нової ідеології, сучасного рашизму. Що стосується світового сприйняття Азову, то тут ситуація вкрай складна, принаймні була. Одне із найбільших занепокоєнь викликала спроба пробитися в політику. Світ з пересторогою ставився до того, що Україна може стати ультрарадикальною державою. Знову ж таки, завдяки російській пропаганді і постійному підливанню масла у вогонь. У 2014-му на The Guardian вийшла ось ця стаття. Там журналіст назвав Азов найсильнішою зброєю України, яка може стати для неї і найбільшою загрозою. Журналіст Шон Вокер написав, що поспілкувався із десятками бійців і, за його словами, погляди багатьох викликали у нього занепокоєння. Однак він вирішив не писати про те, що зустрічав в Азові грузинів, євреїв і кримських татар. Ну бо ж, цих людей важкувато назвати нацистами. А ось вам свіженька стаття від The Washington Post від 14 березня 2022 року. Заголовок звучить наступним чином: неонацисти використовують війну в Україні у власних цілях. Там йдеться про те, що Україна – це пісочниця для ультраправих екстремістів, де в майбутньому можуть народитися такі угрупування, як ІДІЛ чи Аль-Каїда. Але вони будуть ще більш небезпечні, ніж інші терористичні групи. Адже ці люди наберуться досвіду війни, матимуть західну зброю і тактику ведення боїв, і таким чином будуть загрожувати усій Європі. Як на таке мають реагувати середньостатистичні європейці? Це не якась локальна газета, це The Washington Post. Медіа, яке за місяць має охоплення аудиторії у 65 мільйонів користувачів. Звичайно, що тут підігрують і правозахисні організації. З ключових Human Rights Watch, Amnesty International, Front Defenders чи Freedom House. Вони відстежували права людини на Донеччині та Луганщині і опублікували звіт про те, що азовці у 14 і 15 роках незаконно утримували цивільних у катівнях. Це раз. А два, нібито Азов вербує до своїх лав виключно ультраправих. І це попри те, що міжнародна група Counter-Extremism Project, яка вивчає екстремістські рухи, пише, що реальних доказів масових вербувань ультраправих до Азову немає. Світова спільнота дуже непокоїться через те, що рано чи пізно такі як Азов прийдуть до влади в Україні і демократії в нашій державі Настане кінець. Побоювання є з тієї причини, що це не якась там маленька держава, а Україна, найбільша країна Європи. Та як і в будь-якій історії, є одне але. По-перше, партія «Національний корпус», яку часто пов'язують саме з Азовом, не брала самостійної участі у виборах 2019 року. Роком пізніше, у 20-му, на парламентських виборах українці самі продемонстрували, що ніякої загрози не існує, адже із понад 43 тисяч місць, на які претендували депутати місцевих рад, партія отримала лише 18. Причому на Львівщині, який росіяни називають кублом українського націоналізму-нацизму, отримали всього 2 місця із понад 2000 можливих. А в Маріуполі, місті, яке прославило Азов, Національний корпус взагалі нічого не досяг. Коріння російської пропаганди дійшло навіть до соцмереж. Ще у 2016 році Фейсбук собі вирішив, що Азов – це тепер небезпечна організація. За саму згадку могли знести аккаунт. Але усе змінилося після Маріуполя. Частково. Про них можна говорити виключно у контексті російсько-української війни. Тобто, якщо я викладу ось це відео на Фейсбук, то швидше за все соцмережа мене забанить. Насправді, шкода, що росіяни мали знести з обличчя землі Маріуполь, щоби думка світу про Азов та й про Україну в цілому почала змінюватися. Наші захисники і захисниці в цьому місті знищили до 7 тисяч російських військових, до 80 танків і більше 100 одиниць іншої бронетехніки. І це при тому, що сили ворога переважали у кілька десятків разів. В усьому. Російське угрупування налічувало близько 14 тисяч військовослужбовців. Це величезна кількість техніки, це літаки, це кораблі, це корабельна артилерія, це літаковильоти як тактичної, так і стратегічної авіації, і велика кількість артилерії, РСЗВ, а також величезна кількість ракет, яку випустили по нас за весь цей період. На захоплення міста і штурм Азовсталі Росія кинула свої найбільш боєздатні підрозділи. Це 150-та дивізія, 68-й танковий полк, 83-я бригада ВДВ, 346-та і 22-га бригади спецназу ГРУ, 9-й полк морпіхів так званої ДНР, 810-та бригада Чорноморського флоту, 155-та Тихоокеанська бригада, стратегічна і тактична авіація, вагнерівці і найманці з Кавказу. З 86 днів битви за Маріуполь 82 було проведено у повній облозі міста. Весь світ побачив, наскільки професійні українські військові і наскільки потужними вони є. Разом з азовцями оборону Маріуполя тримали 12-та бригада Нацгвардії, 36-та окрема бригада морської піхоти, прикордонники, поліція, добровольці і тероборона міста. І це теж був дуже показовий момент, адже російська пропаганда кричала, що Азов не працює ні з ким. Вони самі по собі, вони нікому не коряться, вони завжди мають бути головні. Їхній героїзм і титанічне стримування ворога не дозволили росіянам наступати на Одесу, просуватися на Запоріжжя, Миколаїв, Та оточити українських військових на Донбасі. Вони вистояли. Чим більше ми з вами будемо говорити про це у соцмережах, розповідати своїм іноземним друзям про азовців, тим більше шансів, що і світова спільнота змінить про них свою думку. Частково це вже відбувається. Міжнародні медіа вже починають тверезіти, говорять, чому Азов – це не нацисти, а Україна не фашистська чи нацистська держава. Японська агенція з громадської безпеки, до речі, навіть вибачилася за те, що раніше називала Азов екстремістською організацією. Я нагадаю, що на момент виходу цього відео у полоні в росіян перебувають понад 700 азовців, захисників Азовсталі. Про них треба говорити, про них не треба забувати. А за можливості потрібно й допомогти. В описі до цього відео я залишу посилання на патронатну службу Азовського руху «Янголи Азову». Закиньте туди пару гривень. Вони допомагають пораненим бійцям, беруть участь у питаннях обміну полоненими, допомагають родинам загиблих і займаються процедурою опізнання та поховання полеглих у боях за нашу з вами незалежність. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.